Вітаю вас на каналі a01k Crypto, мене звати Олексій, і ми з вами, як завжди, розглядаємо нашу рубрику «Інвестиційний портфель». Подивимось, що сталося в минулому році, що сталося вже в теперішньому році, і розберемо взагалі, які нас чекають перспективи в майбутньому, коли варто фіксуватись і чи взагалі варто фіксуватись. Тому не перемикайтесь. Розпочнемо, як завжди, наш аналіз з аналізу біткоїна. Я вже відразу відкрив графік, і як ми бачимо, що ми все-таки на денному графіку знаходимося в такому боковику, тобто ми взагалі не йдемо ні вгору, ні вниз, і цей рік ми закінчили, по суті, в тому ж самому боковику. Мій скальперський досвід показує, що тут є такий досить цікавий рівень на пробиття вниз. Надіюсь, це не буде ставатись, хоча не виключаю, що може бути якийсь такий невеликий рух вниз із подальшим поверненням все-таки догори, тому що ми надіємося на булран, ми в нього віримо, і саме тому ми зараз всі знаходимося на цьому ринку. Інакше, якби ми не вірили в крипту, якби ми не вірили в рост взагалі ринку, як фондового ринку, так і крипторинку, то ми б, мабуть, тут би не знаходились, тому що все-таки інвестиції – це про майбутнє, це про віру в майбутнє. Досить лірики, давайте перейдемо більше до діла. Біткоін, як я сказав, особо по ньому нічого не змінилось, ми знаходимося в боковому діапазоні і очікую від нього все-таки в майбутньому подальшого зростання. Фіксувати я ще не починав. Перша відмітка, де я хотів це робити, це вже 113 тисяч доларів. Так як це самий надійний актив, я нічого не поспішаю по ньому робити, буду просто тримати і чекати. Наступний актив у нас це ефіріум, і він досі не пробив свій ATH, хоча б дуже хотілося би, тому що 5 тисяч так і просяться. Ми навіть не пробили особо 4 тисячі, ми лише заскакували нагору і повертались назад. Тому дуже великі надії на те, що ефір все-таки почне доганяти біткоін, тому що йому, так сказати, положено це робити. Інакше, якщо він цього не зробить і піде вниз, в той час, коли біткоін буде стояти, то я навіть не знаю, це, мабуть, таке буде повне розчарування всіх криптонів взагалі в екосистемі ефіра і в його перспективі. Тому що паралельно з ефіром, наприклад, також розвивається такий блокчейн, як Solana, до якого ми зараз перейдемо, і на ньому наразі життя прям кипить, бурлить, і там дуже багато чого цікавого відбувається. Якщо говорити про інвестиції, то, як бачите, середня точка у нас знаходиться набагато вище, ніж зараз ціна, тому я за це взагалі не переживаю і просто чекаю, поки прийде час на ріст взагалі всієї екосистеми ефіру. Наступний актив – це Solana. Як ми бачимо, вона за грудень особо не виросла, вона більше просіла, але це зрозуміло, тому що в грудні, в принципі, весь ринок він трошки просів. Тому по даному активу я лишаю все без змін, просто чекаю на загальне покращення ситуації. Наступний токен в нашому портфелі – це TON.
Тонкоін. По ньому ситуація стабільно ніяка, тому що ціна наразі знаходиться нижче точки моєї входу і є всі шанси на те, що вона може піти ще навіть нижче, навіть до 4 доларів. Я цілком це не виключаю. Можливо, навіть витягну якусь ліквідність з тих лімітних заявок, які не були використані на інших парах, і долью їх сюди. Тому що все-таки тон – це діючий робочий продукт, на ньому дуже велика екосистема, яка повністю функціонує, працює паралельно з блокчейном ефіра, з блокчейном Solana, тобто це як окрема така оболонка, в якій існує свій світ. Тому по даному активу без змін, я його продавати точно не збираюсь, навіть якщо він піде набагато нижче. Наступний актив нашого портфелю – це токен Mantle, який за грудень вспів дуже різко вирости і в той же час дуже різко впасти. Але як ми бачимо, що не сильно таки він в результаті впав, і навіть, можливо, мені щось так здається, що готується йти на наступні хаї. Я його тримаю, фіксувати також не збираюсь найближчим часом, тому просто спостерігаю. Наступна монета – це FET, і за грудень вона таки досить сильно просіла і наразі знаходиться на низьких своїх позиціях, понад 44% було падіння. Не бачу в цьому чогось критичного, просто сидимо далі, наблюдаємо і надіємося загальної тенденції на зростання. І ще такий цікавий момент в цьому циклі того самого альтсезону, що по суті зростає все, окрім ключових фундаментальних проєктів. Тобто в нас ростуть якісь AI-агенти, в нас ростуть якісь мемкоїни, причому дуже, дуже бурно ростуть. В той час, коли якісь екосистемні фундаментальні проекти, вони просто стоять на місці. Це досить цікаво. Можливо, та нова кров, яка прийшла в крипту ліквідність, вона навіть не знає про ті старі проекти і звертає увагу тільки на щось нове, те, що вкладає в маркетинг прямо зараз, тому що старі проекти не досить активно вкладають в свій маркетинг і популяризацію. Тому, відповідно, можливо, це така особливість кожного булрану, що в першу чергу будуть рости нові проекти, які виходять на ринок, які закупляють всіх інфлюєнсерів і показують себе, так сказати, свіжій крові, свіжим інвесторам. Думаю, що так можна об'яснити, чому більшість ефірних проєктів вони стоять на місці або не досить сильно виросли, в той час, коли проекти на Solana, вони там максимально пампляться і роблять десятки сотні іксів. Наступний токен ONDO, який за грудень у нас також просів на понад 40% і надалі продовжує падати. Нагадаю, що це RWA проект, і наразі мета RWA начебто не дуже на слуху, але в цілому це самий сильний з RWA сектору проект, і я його надалі планую тримати і взагалі ніяк не продавати. Наступний токен у нас це мемкоін PEPE, який за грудень зробив повне раллі. На мінус 50% він встиг скластися з його хаїв, які він поставив на той момент, і наразі продовжує торгуватися в такому незрозумілому діапазоні, чи то вгору, чи то вниз. Тому по ньому я ніяких дій не буду робити, просто також чекаю загальної тенденції. Виріс він, до речі, на фоні, я думаю, також З цієї всієї мем-лихоманки, яка продовжувалась останні декілька місяців і, мабуть, що вже зараз трошки пішла на спад, але все ще з'являються нові мемкоїни і токени, які приваблюють свою увагу. Наступний токен з нашого списку — це EtherFi. По ньому ситуація не сама оптимістична, тобто токен начебто і виріс, начебто ми знаходимося в плюсі, але мені поки не дуже подобається цей графік, тому що я розумію, що нічого не заважає цьому токену піти ще нижче. Але в цілому це може бути плюсом, так як я зможу його докупити. Хоча, чесно вам скажу, що в мене такого бажання немає, і я б, можливо, взагалі замінив би його на інший проект, наприклад, EigenLayer. Але поки токен знаходиться в плюсі, я його продавати точно не буду. Якщо він дійде до моєї точки входу і надумається на те, щоб пробивати свої мінімуми, можливо, я його взагалі зафіксую і заміню на інший. Наступний токен у нас Blast, і до нього в мене відношення плюс-мінус таке саме, як і до попереднього, тому що блокчейн Blast, він нібито існує, але, якщо чесно, там взагалі нічого не відбувається, на ньому взагалі ніхто не працює, і він якось набрав свій хайп лише під час запуску і після того пішов все на спад. Мені це не дуже подобається, тому що я розумію, що в якійсь більш-менш довгостроковій перспективі в нього майбутнього небагато. Але все ж ми зараз знаходимося біля моєї точки входу, подивлюсь, що буде далі. В грудні також токен оновив свій локальний мінімум, тобто токен обвалився в моменті на понад 56%. Це всього-навсього за декілька днів, що є дуже багато. Але що мені подобається, що його все-таки не пускають нижче оцих всіх рівнів. Тобто все-таки якось ще маркетмейкер це все тримає, і, можливо, з цього все-таки щось та й буде. І останній токен з нашого списку, який мені так і не вдалося набрати на мій трейдерський портфель, це FTT. Він поступово зростає собі потихеньку. Так, він відкотився від своїх максимальних відміток на понад 40%, але в цілому він знаходиться ще в позитивній динаміці, тому що він поступово поновлює свої хаї, і його лої, вони кожен раз все вище, вище, вище. Подивимося, як буде в цій точці, чи піде він далі на зростання, чи він знову таки піде оновлювати свої лої. Якщо він піде на низ, то я подумаю про те, щоб його там докупляти. А тепер давайте перейдемо до самого CoinGecko і подивимося, які в нас взагалі там цифри по моєму портфелю, яким я сам активно управляю, тобто трейдинговий портфель. Наразі прибуток по даному портфелю складає понад 60%, це менше, ніж було в попередньому місяці, але все-таки в нас зберігається плюс, якась позитивна динаміка, і портфель він зменшився не сам по собі окремо від ринку, а разом з ринком, що цілком є нормально. Було б не дуже добре навпаки, коли портфель стоїть або падає під час того, коли ринок зростає. Це не ок. А коли ринок падає, то відповідно, що і ваш портфель також буде падати. Але як швидко ваш портфель падає, це залежить від вашого професіоналізму і того, як ви взагалі склали свій портфель і диверсифікували його. Наразі нам найбільше профіту приніс токен PEPE, як ми бачимо, плюс 145% до загальної позиції. Друге місце в нас Mantle, понад $750, і третє місце в нас ONDO, понад $700. А єдиний токен, який нам зараз приніс збиток, це відповідно Toncoin.
Blast знаходиться біля точки нуля. Я вважаю, що це дуже крутий результат, так як ринок по суті впав, а наш портфель він взагалі не знаходиться навіть в мінусі. Тобто якийсь там мінус 40 доларів це взагалі ніщо в порівнянні з тим, який у нас загальний прибуток по всьому портфелю. А тепер давайте перейдемо до нашого DCA портфелю. Нагадаю, який я взагалі не трогаю, я просто кожен місяць купую одні й ті самі активи на одну й ту саму суму. Тобто в середньому я на нього трачу хвилин 10 в місяць. І результати по ньому понад 25% зростання, що також є досить непоганим результатом. І найбільше прибутку нам приніс токен Mantle, друге місце у нас токен PEPE, третє місце у нас токен ONDO, плюс-мінус так само, як і в попередньому портфелі. А найбільше збитку нам приніс токен Blast та токен TON, тобто все майже ідентично. Нагадаю, що це вже був шостий місяць, коли я набираю даний портфель, і в нас попереду лишилося ще 4 місяці. Я вважаю, що два даних портфеля знаходяться в досить непоганій ситуації, тому що в нас є ще якийсь буфер навіть на подальше падіння, якщо воно відбудеться. А як ви вважаєте, чи досягли ми вже піку нашого портфелю, чи в майбутньому ще буде далі булран і ми побачимо ще кращі цифри? Пишіть свою думку в коментарях. До речі, в своєму телеграм-каналі я пишу думки стосовно даного портфелю і також описую всі дії, які я роблю поміж тим, коли виходять дані відео. Надіюсь, вам сподобалось дане відео, взагалі вам подобається дана рубрика. Якщо так, то напишіть, будь ласка, про це коментар, тому що для мене це дуже важливо і я розумію, що я роблю все не просто так, і є люди, з якими я на одній тій самій хвилі, і це дає мені ще більше енергії робити крутий контент. Тому до зустрічі в наступному відео.